Марія Мельник – організаторка волонтерського центру, в якому плетуть маскувальні сітки. Троє її дітей зараз боронять Україну. І тут в тилу жінка хоче бути корисною.
З 14-го року по 19-й я сама їздила в АТО. Після того, як вже почалася повномасштабна війна, ну як організували, бо не було з чого. З бічовки робили саму основу, сітки плели. 42 основи ми самі сплели.
Матеріалами для маскувальних сіток на початку Великої війни забезпечували благодійники. Згодом постачальником стала фабрика, де відшивають одяг військовим. Звідти віддають залишки тканини. Допомагають із Вінницької обласної ради. Центру передали рулон тканини.
Все, що стосується надання приміщень, взагалі не стоїть питання. Там, де потрібно упорядкувати на умовах безоплатної оренди, ми це робили, робимо і будемо робити. Або ж купують те, що потрібно для волонтерів, для виготовлення тих чи інших виробів.
Переселенці, пенсіонери Мурованокуриловецької громади усі волонтерять. Долучають до праці і тих, хто зараз на обліку у центрі зайнятості. Це їм зараховується як основна робота.
30 чоловік із центру зайнятості роблять цю роботу. Ну і цікаво те, що вони працюють не тільки тут. Ті люди, які проживають там, ну, в селах нашої громади, для того, аби не доїжджати сюди, вони цю роботу роблять, вони працюють на місці там в своїх селах і до них підключаються просто небайдужі громадяни.
За 2 роки Великої війни волонтери передали захисникам більше 1,5 кілометри маскувальних сіток. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.